Коли треба святкувати Різдво, так багато філософів, словоблуддя так багато, багато чого можна почути. Ну, знаєте, я скажу вам простіше на це все. Ось, наприклад, у вас є день народження, і хтось до вас прийде там через 2 тижні, або через 3 тижні, або через місяць святкувати день народження. Скаже: давай накривай поляну, як ні в чому не бувало. І постійно такі люди у вас будуть, які святкуватимуть ваші дні народження, коли захочуть.
Коли їм заманеться.
І приходити. І ще будуть від вас щось вимагати, і контролювати вас, і говорити, що, як має бути. Як ви взагалі будете ставитись до цих людей?
Як до хворих.
Тобто ти розумієш, що це люди якісь поранені, вони якісь недалекі люди. Це показує неосвіченість, дійсно обмеженість просто, чи таку тупу релігійність. Тому нехай Бог дасть вам світло і розум, щоб справді було розуміння. Само собою, спочатку народжується людина, потім починається літочислення, так?
Логічно.
Чи у вас як це відбувається? Спочатку, напевно, ви народилися, потім ваші роки рахуються, скільки вам років і таке інше.
Або на початку роки, а потім...
Так само і Христос народився. Потім йде відлік, а не просто ви щось святкуєте. Тому що у світі дуже багато людей прагнуть переписувати історію та переписували. І сьогодні багато недалеких людей, особливо у наших регіонах пострадянських, Совок дуже добре над цим працював, докладав зусиль. І, на жаль, багато людей до цього докладають зусиль. Але від того, що ви переписуєте, від цього ж нічого не змінюється. Це тільки робить людину дурнішою, більш обмеженою. Тому хочете знати історію, вивчайте Біблію, вивчайте Слово Боже.
І підписуйтесь на наш Телеграм.
І обмеженість. Якщо ви не знаєте Слово Боже, якщо не вивчаєте Слово Боже, якщо ви не перебуваєте в Слові Божому, це робить вас обмеженим. Просто ви перебуваєте в якихось ілюзіях, плітках, байках, які вигадали люди, але не в реальній історії. Слово Боже, Біблія, вона дає реальну історію з реальними свідками, реальними очевидцями, які жили у всі ці часи. І нам потрібно це знати та розуміти. Тому якщо ви вітатимете мене з днем народження, незрозуміло коли і незрозуміло як, то ви вже розумієте мою реакцію. А уявіть реакцію того, який створив цей увесь всесвіт, коли ви ось цю пургу якусь несете. На що тоді розраховувати вам?
Господи, помилуй, просто можна сказати від цього всього. Уявіть себе також. Якщо до вас будуть приходити і незрозуміло, як і коли, і що святкувати, і переписувати вашу історію, і говорити, що коли було і так далі. Як ви реагуватимете на цих людей? Звісно, ви будете реагувати негативно. І подумайте тоді, якою буде реакція і якою буде відповідь Божа на всі ці речі і на всі ці події. Адже рано чи пізно людина постане перед Богом. Будуть відкриті книги, де записані всі наші справи, всі наші життя, всі наші думки. Все йде туди, ніщо не пропадає. І раніше це здавалося, що це може бути нереально. Але коли світ розвивається, з'являється техніка, знімальний апарат, ти дивишся, як це все фіксується. І ти можеш щось забути, а фіксування відбувається. Відеоконтенту всякого.
Так і життя.
А в Бога набагато серйозніше, тому що люди, багато хто, які зустрічалися там зі смертю, клінічною смертю, якісь події переживали, завжди люди кажуть, що життя так пролітає перед очима дуже швидко, як кінострічка. Тобто, що цим показано? Що все життя, воно зафіксовано з різних боків. Там показані усі думки, усі мотиви. Ти справді бачиш себе під усіма розрізами. І тому рано чи пізно все одно кожному доведеться постати перед Богом, дати звіт. Тому давайте мати сумління, розум, мудрість, щоб не позбутися благодаті та милості Божої. Нехай благословить вас Господь.
Амінь.